Буде чути. Вова, йди сюди. Він?
Доброго дня.
Добрий день.
Ви пам'ятаєте мене?
Ну, пам'ятаєте?
Вчорашнього дня.
Що? На, тримай.
Ну, скажіть, будь ласка, по якому ви так працювали?
Іди сюди.
Що робили?
Ну, чого ви мене зняли з маршруту?
Я тобі що, з маршруту до автобуса з маршруту знімати.
Ну, в смислі? Ви сказали, або хочеш плати, або виходь.
Автобуса з маршруту. Я тобі казав, що з автостанції безбілетних не беру по посвідчення.
Я ж... Я ж сказав, що в мене білетів немає.
У мене їде десять чоловік, і всі безплатно, що будуть взагалі їхати, я директору скажу, пів автобуса сидить халявщики. А так, мабуть,
Ні, ну, ну, ну скажіть, ну по посвідченню ви маєте брати чи ні?
Я халявщик, я халявщик.
з автостанції немає брати.
Чому?
Є автокон.
Якщо в нього почис- посвідчення учасника бойових дій.
Того атошника ми хотіли
Ну.
Я сказав, що бере білети.
вести з Луцька. А ви хто така?
Ну а якщо йому в касі повідомили, що немає білетів, що йому робити?
Ні, ми все, з дорожнього контролю.
Є другий автобус, йому чекати раз, другий, третій раз, да, виходить?
Яка дорожній контроль?
Ну яке ви право маєте не брати? Скажіть?
Я його не брав, я його попередив, що так не брав.
Ну ви визнаєте, що ви його не взяли, так?
Я його ще директор попередив.
А правда, правда, що ви сказали п'ятдесят відсотків платиш, їдеш?
Я вам казав.
п'ятдесят гривень я поїду.
Казали?
Да, зараз якщо так дойобно, то так я попробую контакт.
Якими пантами?
За якими понтами?
Панти — це посвідчення учасника бойових дій?
Я, я, я два рази показував посвідчення.
Я тобі спочатку сказав, я береш білета, їдеш.
Я сказав, білетів немає, бо мені треба їхати.
Я застоячий, я халявщик, мені там платити буду.
Я...
Це халявщик?
Які халявщик? Я тобі показав.
Так він ж посвідчення мені зробив.
Ну то правильно, то це учасник бойових дій.
А гаїшник пішов, скажу, він що?
Ну почекайте, учасники бойових дій є халявщики на даний час, получається.
Твоя в мене підійде напарник. То він і не халявщик.
Ви, ви, вам скільки років?
Я до нього не доправився.
Чесно, скільки вам років?
Так в мене те посвідчення, що взяти є згідно особи.
Ну поди, ну стоп. Скільки, скільки вам років? От чесно, от людина, людина вже получ-, отримала поранення, да? Наприклад, він вже є учасник бойових дій, бачите? І ви держите халявщик? Це гарно? Коли ви відправляєтеся? Вже? А я по графіку?
Це інформація, що двадцять хвилин.
А по графіку? вісімнадцять нуль три. Через дві хвилини. Ох. Та ні, нічого, ми хотіли викликати міліцію, написати на вас заяву.
Таке
Викликай. Ні. По графіку треба знати дійсно, коли він відправляється.
Сказала, що він приїжджає о шостій, а шість двадцять.
Е, треба подивитися, я по графіку знаю.
Тихо, тихо, дай номера заснімлю.
Хлопці позаду.
Ну да, він зняли.
Він сказав, що учасники АТО — це халявщики.
Камера.
Да.
Цікаві, чому він зараз.
Просто скажете зараз номер, номер номер
Так, підтвердив, що автобус.
Да? Да, він сказав, в мене халявчики, що я половину візьму.
е,
Певно, що халявчики одні будуть. Каже, а я шефу що скажу? Поняв?
Е, а виключається червоне
Я питаюся, в яку годину відправляється.
Не виключається.
Так?
Просто понятно.
Так.
Оця?
Бус Червоноград, так, яка година? По графіку, яка година має відправлятися?
Вона ще їде вже виходить.
Наїде.
Ти чуєш? Якщо було, може бути правильно.